Чи вам прийшло би в голову задавати питання волонтерській організації, на яких підставах вони вирішили збільшити обсяги допомоги Збройним силам України навесні 2023 року? Я думаю, більшість з адекватних людей відповіли би: ви що, чух-чух, вам поїхало такі питання задавати? Допомога ЗСУ завжди має бути по максимуму, і якщо є можливість збільшити, то слава Богу. Але за наказом Банкової Нацбанк осмілився надіслати саме такі питання громадській організації «Справа громад». Бо їх цікавить, як же ж так волонтери надумалися в 23-му році навесні збільшити обсяги допомоги ЗСУ. Як це вони посміли в банку на загальних засадах взяти кредит і закупляти за кордоном те, що потрібно для ЗСУ, а передовсім вантажівки, яких держава не постачає на фронт. Нацбанк через фінмоніторинг намагається розібратися, а чи не була це якась така підла справа Порошенка, що ось «Справа громад» збільшила допомогу ЗСУ. Хлопці на Банковій, вам зовсім тютю? Ви зовсім мозгами поїхали? Ви сьогодні знищуєте забезпечення армії, ви не караєте тих, хто займається розкраданнями на армії, бо це, напевне, ваші колеги. І ви зараз кошмарите тих, хто допомагає армії і звітується за кожну копійку. Ви за це дорого будете платити.